Вітаю вас, шановні відвідувачі сайту «Рейтинг Букмекерів». З вами Олександр Золотогорський, журналіст програми «ПРОФУТБОЛ», коментатор телеканалу 2+2. Ну що, час відволіктися від клубних змагань, час підтримати збірну. І зараз будемо говорити про матч збірної України проти Фінляндії. Дуже важливий матч з точки зору турнірних перспектив. Матч, в якому збірна України має лише вигравати, якщо вона сподівається на позитив у підсумку. Будемо на цю перемогу сподіватися і думаю, що будемо на цю перемогу ставити. Але ж розберемося взагалі, який сценарій може мати ця гра. Зрозуміло, що Фінляндія приїде насамперед захищатися. Немає Романа Єрьоменка в їхньому складі. Проблеми певні є з організацією атак, і Фінляндія навіть полюбляє грати в три центральних захисники. Пробити цю оборону буде не так вже й легко. Тим більше, що є певні проблеми в атаці збірної України. Про те, що є певний кадровий голод у лінії нападу, ми знаємо. Також про певні проблеми доносяться чутки щодо Євгена Коноплянки, який може і не взяти участь у цьому матчі. Тож, можливо, в Україні будуть певні проблеми із штурмом захисних порядків Фінляндії. Тому я не очікую від цього матчу дуже великої перемоги. 1-0 чи 2-0, щось таке має статися в Одесі. Тож, моя ставка – перемога України і тотал менше за 2,65 на паріматч. Прогнозую, що такий сценарій цілком імовірний. Це моя ставка, а ви обов'язково підписуйтеся на канал «Рейтингу Букмекерів» в Ютубі.